Привіт, їду з магазина в квартиру, місто Шарлот у вас на картинці. І думка, коли вийшов з квартири, особливо ми от така з'явилась, особливо, що воно так накладає, ми за останній там місяць трішки помандрували по Сполучених Штатах. І, зокрема, були в Нью-Йорку, і коли були в Нью-Йорку, відчуття, що місто своє. Ми з великого міста все життя прожили, комусь великі міста не подобаються, хто в великих містах не жив. Ми з народження всі живемо, дружина, діти в великому місті з народження, і цей ритм, він дуже-дуже комфортний. І плюс ще комфортна температура. Це до питання, яке місто обирати. Бо, наприклад, в Шарлоті великий проміжок часу, в літній період, погода, ну, дуже жорстка, спекотно. Зараз от показує машині 1100 Фаренгейта, вибачте, 12:39 на годиннику, і досить часто вологість висока. Тобто в кого є серцево-судинні захворювання, якісь залежності, це дуже тяжко. І по можливостям, зрозуміло, Нью-Йорк, великі міста, вони там оренда дорожча, але ж там можливостей більше для заробітку, перевчитись швидко, щось інше робити. Тобто прямо от можете з чатом GPT погратись, написати йому там: "Знайди мені роботу таку-то без ліцензії в Нью-Йорку, там, Лос-Анджелес, Сан-Франциско". Він, я думаю, щось знайде, скаже, там є такі-то курси місяць-півтора, йдеш туди, і там ставка буде по година така. В Шарлотті тут ці можливості обмежені. Так, Нью-Йорк це беззаперечно, це не на звичайну роботу, не на Амазон, не на якийсь warehouse, чи там warehouse є, вам цього буде замало. Там потрібно рухатись в сторону самозайнятості. Ми якби звичні до цього, ми велику частину часу були самозайняті, і нам цей ритм подобається. Так, життя, коли примушує, ти працюєш і на компанію, на когось, це без питань, бо гроші потрібні. Але так, можливості. То от з приводу місця проживання і з приводу того, яке це враження складає на людину, на тебе. От ти знаходишся в Америці, тобі Америка подобається, не подобається. І це дуже сильно складає місце, яке вам близьке. Якщо ви звикли, якщо ви жили все життя в невеликому містечку, вам таке місто, як Шарлот, сподобається, ви звикли до цього ритму, вам буде комфортно. Якщо ви звикли жити в великому місті, як ми, велика ймовірність, що вам не сподобається, від багатьох знайомих теж таке чув, і не тільки знайомих, от не заходить, це складає враження. І ще плюс, все-таки по Америці, в кого є питання по медицині, медицина від штату до штату, від міста до міста відрізняється. Зокрема, в Нью-Йорку там є Це тема для окремого відео. Там є опція, умовно, отримати доступ до свого фахівця вузького в режимі там спілкування чи онлайн-чата зараз на зараз, або швидкий прийом від години до трьох, від дня до трьох. Тобто ви можете потрапити вже на прийом. Це чому кажу, бо це тільки в Сполучених Штатах, от, наприклад, кардіологія, є тут таке розуміння, як кардіологічна пустеля. Тобто є деякі штати, де кардіологів взагалі надзвичайно мало. І ви просто не можете потрапити. Тобто також звертайте на це, в кого є проблеми зі здоров'ям, в кого якась невдала комунікація, можливо, вам ця інформація допоможе. І ви також скоригуєте по цьому параметру. Америка не однакова. Америка вся різна. Це дійсно різна і по медицині, по тому, що ви бачите по ритму, де живете. Бо коли їдеш, наприклад, в сторону Нью-Йорка, то складається вся Америка схожа на Шарлот, вона така трішки провінційна, низькоповерхова забудова, такий же ритм, ні. Вона різна, заїжджаєш в Нью-Йорк і це от розумієш. Вашингтон теж ти відчуваєш масштаб міста, але, звісно, після Вашингтона, коли заїжджаєш в Нью-Йорк, це просто космос, це мегаполіс, життя б'є ключем цілодобово. Якщо вам сподобалось, лайкайте, не сподобалось, дізлайкайте, пишіть коменти, будь-які питання, підкажу, можливо, якусь інформацію. Ми тут уже до року живемо. Щось цікавить, розповім. Все, пока-пока.